The primary objective is to demystify the procurement procedures of the United Nations, particularly for the small and medium enterprises, and particularly those who are run by women. So how we do our business, you understand, so we can do more business together. Since the onset of the, of the war in February of last year, more support has been given to small and medium enterprises to relocate. They needed funds to relocate. Um, access to information online, how to do business in the European Union. And so as much as we can, offering information, offering services to those who've been impacted by the war.
У нас є ефективна мережа закордонних дипломатичних установ, посольств, які знають, як працює ринок відповідної країни і можуть допомогти конкретними не лише порадами, але і діями українському бізнесу вийти на цей ринок. Друге, це те, що ми робимо спільно з Держпродспоживслужбою, Міністерством економіки, це, власне, скасування бар'єрів для українського бізнесу. Третє – це навчальна функція представницька. Тобто от зараз цей, по суті, дуже особливий захід, який ми разом з Організацією Об'єднаних Націй і Київською Т П П організували, це, власне, навчити українських експортерів працювати з конкретним ринком, ринком Організації Об'єднаних Націй.
Це був колосальний інтерес українського бізнесу. Перша проблема – це відсутність інформації. Люди просто не знають про те, що такі можливості є, особливо малий та середній бізнес. Друга проблема, що вони, якщо навіть знають, то просто бояться складних процедур, бояться якихось там регламентів, які зарегульовані. Але сьогодні бізнесмени, яких ми запросили у своїх виступах, вони розказали, що все це робити складно, але коли ти перший раз це зробиш, то ти вже ніколи з цієї дороги не зійдеш.
Ми виробнично-будівельна компанія. ООН – це дуже велика організація, яка має дуже багато підрозділів. На цьому заході представлені ці підрозділи. Ми поспілкувалися з кожним із них, і все це можемо робити.
Сьогодні я мала можливість особисто познайомитися з більшістю наших партнерів і поспілкуватися саме на що стосується нашої подальшої співпраці. А також я ще раз підкреслила для себе, що ООН завжди, як і цей рік, і на майбутнє, планує підтримувати як бізнес, так і населення нашої держави.